Україні. Наші саджанці червоної порічки сорту Рувада і смородини чорної і білої, жовтої. Це були недоростки там того року. Получається, сьогодні третє травня. От таку кількість вже виросло. Ще навіть ягоду буде мати. Так воно виглядає. От. Це ми продавали на осінь по п'ять гривень. Завжди боялися, бо маленькі. Зараз на осінь вони вже будуть повноцінні великі кущі. Так, тут вже є смородина. Так воно виглядає зараз. Смородина. І тут є порічка червона і біла. От. Тут є порічка. Це виходить червона, зелена, зелені листочки. І тут такий красний колір. Це не тля, тому що ми вже тут пискали. Це так виглядає жовта або біла порічка. Зараз ми отак фрезуємо. Шлангів поливочних ще не розтягуємо, тому що в нас тут вологи аж забагато. Це Львівщина. У нас тут практично щодень дощі. Ось так воно виглядає зараз. Все залите. А тут ми попробували. Це буде підщепа. Тут також будемо е, пробувати е, робити на підщепі, щоб гарний кущик виглядав на високій ніжці. Придбали собі таку фрезу, мотофрезу. От. Так вона працює. Річ бомбезна. Річ бомбезна. А так виглядають зараз саджанці. Тут наші малини. Там, там. От. Так що, хто бажає придбати саджанці, відео є в Ютубі. Від посадки до кінця копки будемо викладувати. Запрошуємо. Повний сезон Будемо вели відеоогляд. Так виглядає. На старих кущах чуть запізніше е- покрупили від тлі, тому що свята були і погода не, не дала. Тут все чітко покрупили. Всі листочки здорові, гарні. От. Вже буде, і цього року вже будуть ягоди. Тобто там не пишіть, що зриваєте, тому що це не є е, однорічне, виходить вже дворічна. Просто вони не доросли. Минулому році була засуха, а зараз у нас весь час дощі. Отак виглядає саджанці зараз. На осінь будуть висотою метр плюсі. Так працює цей мотокультиватор. Землю зрихлює супер. Якраз входить нам гарно між рядки.